Миру Божого вам! Чи можуть віруючі не коритися владі? Слухати треба більше Бога, а не людей. Так поступали і апостоли, коли місцева земна влада не дозволяла їм проповідувати і говорила, що їм треба робити, а що не треба. Вони відповідали, що не можуть переступити заповіді і закони Господа Бога. І казали, якщо це йде наперекір Слову Божому, то ми будемо робити те, що говорить Господь, а не деспоти і демони в людській подобі. А сьогодні, коли так звані земні царі чи патріархи відправляють та благословляють людей іти з війною на чужу землю, штовхають їх на непоправні гріхи, щоб вбивати, красти, гвалтувати, робити повне безбожжя, то християни повинні робити тільки те, що говорить Цар царів і Господь Господ, Ісус Христос. Слухати треба Бога, а не одержимих бісами людей. Заходьте на канал Салтаненків і слухайте чисте Євангеліє. З миром Божим.